Що найважливіше в стосунках? Пристрасть чи стабільність?
Цікаве питання.
Пристрасть.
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 О, це складне питання. Я, ну, типу, стабільність має бути, але, ну, типу, стабільність приїдається і якось, ну, типу, 50 на 50. Ну, тут обрати дуже складно, якщо чесно.
Стабільність і пристрасть одночасно, Так.
Стабільність і пристрасть. Добре.
Так.
Що найважливіше в стосунках? Пристрасть чи стабільність?
Мені здається, що це два кити, які повинні поєднувати друг друга. І пристрасть, і стабільність повинні бути в стосунках. Але якщо вибрати між стабільністю та пристрастю, ну, мені здається, що стабільність, тому що пристрасть — це таке якби поняття мимовільне, а от стабільність, коли там люди там живуть по 60 років. Якщо вони живуть 60 років, якщо у них є така стабільність, значить, є у них якась пристрасть.
З призми свого досвіду можу сказати відверто, наскільки б якісно ви не працювали над своїми стосунками, пристрасть все одно згасає з часом. І стосунки тримаються на повазі й стабільності. А ті жінки, які обирають виключно пристрасть, в кінцевому результаті обирають нестабільних чоловіків, які згодом їх розчаровують, бо їхня ілюзія, що пристрасть буде вічно, розлітається. Не обирайте чоловіків заради пристрасті, думайте довгострок, і тоді ви зрозумієте, наскільки було ефективним рішення. Підписуйся.